Молитва про фінансове благополуччя для кожного з нас. Господи милосердний, ми звертаємося до Тебе з проханням за тих, хто зараз переживає фінансові труднощі, за тих, хто втратив роботу, засоби до існування, хто не знає, як прогодувати свої родини, як подолати злидні, які принесла війна. Ти бачиш їхню тривогу, Господи. Ти знаєш, як важко їм приймати рішення, коли немає з чого вибирати. Як боляче їм дивитися на дітей, які потребують того, чого вони не можуть дати. Ми молимо Тебе, даруй їм надію у ці важкі часи. Допоможи знайти можливості і підтримку, нові шляхи для заробітку. Направ до них добрих людей, які зможуть підставити плече, поділитися, підтримати у скруті. Господи, благослови кожен їхній труд. Нехай він приносить плоди, незважаючи на труднощі. Допоможи їм знайти джерело доходу, яке буде стабільним і достатнім для забезпечення їхніх потреб. Ми молимо Тебе за сім'ї, які страждають через нестачу засобів. Захисти їх від відчаю. Допоможи їм зберігати віру у краще майбутнє. Даруй їм сили підтримувати одне одного і разом долати всі труднощі. Господи, допоможи нашій країні відновити економіку, створити нові можливості для роботи, підтримати тих, хто зараз найбільше цього потребує, і наповни серця українців добротою, щоб вони допомагали одне одному і не залишали ближнього в біді. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти завжди поруч, за те, що навіть у найважчі моменти Твоя любов і турбота не полишають нас.
Ми віримо, що з Твоєю допомогою кожна людина знайде шлях до добробуту і зможе знову жити у мирі та достатку. Амінь. Друзі, молитва завжди сильніша, якщо молитися разом і якщо молитися за інших. Пересилайте це відео тому, кому воно може допомогти. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра.